Добрий ранок. На годиннику шоста сорок одна. Я прокинувся. Час підготуватися до тренування. Сьогодні покажу, як я це роблю. Тому поїхали. Сьогодні я спав трохи довше, ніж зазвичай, тому що вчора був дуже насичений емоційний день. Відповідно, я вирішив подовше поспати, бо сьогодні в мене буде тестування пульсових зон. І сили мені знадобляться, щоб викластися на максимум. Свій ранок я починаю з того, що випиваю склянку води. Це обов'язковий ритуал. Зараз я не знаю, що там по звуку, але сподіваюся, що все, все, все добре чутно. Наступний етап – це приготування кави. Робимо нашу смачну каву. І допоки наша кава готується, нам потрібно сходити до вбиральні. Тому я пішов.
Поки смачна кава доварюється, нам потрібно одягнутися. Відповідно, процес наступний. Перше, що я одягаю, це завжди пульсометр. Він же Славончик напульсник. Буквально декілька хвилин і покажу, як це все відбувається. Окей. Розпочнемо наш процес одягання. Я підготував всі свої речі. Сьогодні у нас на вулиці тепло, відповідно, нам не потрібно дуже жарко одягатися, бо нам буде дуже гаряче. А це не є добре, тому що ми будемо перегріватися і не зможемо наповну викладатися. Тому сьогодні буде вже максимально такий весняний лук. Перше, що я одягаю, завжди пам'ятаю про пульсометр. Без нього не буде нічого. І далі ми одягаємо наші всі речі. Ну що, поп'ємо кави. Відповідно, у нас сьогодні доволі складне тренування, тому що ми робимо тестування пульсових зон. А це означає, що мені сьогодні потрібно буде викластись на максимум. В нашому ефірі сьогодні чашка кави і дві зефірки, які дадуть нам бадьорість та енергію. Поїхали! Коли я попив кави, вже готовий до того, щоб розімнятися якнайкраще за допомогою рола. Мені потрібно розкатати мої групи м'язів спини, стегон, ікор і зробити руханку для того, щоб привести своє тіло в максимальну готовність. Тому поїхали.
Тепер до самої руханки. З чого вона складається? Вона складається з звичайної зарядки з елементами активних рухів. Окей, поїхали. Спочатку починаємо з нашої голови. Руки на пояс або довільно, ноги на ширині плеч. Це стандартне вихідне положення у всіх підвідних вправ. Ми робимо напівоберти головою. Головне, щоб маківка тягнулася до гори. десять повторень достатньо. Далі. Наступне. Аналогічна вправа. Опускаємо, піднімаємо підборіддя і додаємо ротацію. Теж десять повторень достатньо. Далі йдемо до нашого плечового поясу. Головна думка, щоб маківкою тягнутися догори. І всі рухи потрібно робити амплітудними, не кидаючи тіло, наче провертаєш свої плечі назад і вперед. десять повторень доволі добре під, під, підведуть тіло до готовності. Є. Далі можна скинути руки руками. Ми переходимо до махів. Але це не такі прості махи, де ти кидаєш плечима, а так само амплітудно проводиш. Тя... Не забуваємо тягнутися маківкою догори. І п'ять вперед. Достатньо. Наступний елемент – це наші лікті. Будемо рухатися від голови до наших ніг. Є, чудово. Слідуюча вправа, ми обертаємо тулуб навколо нашої осі. Відповідно, таз нерухомий, тулуб обертаємо. Покажу, як це збоку виглядає. Я виконую рухи тільки своїм тулубом. В ліву сторону і вправо.
Супер. Слідуюча вправа – кругові оберти нашого таза. Головне правило – тягнутися маківкою догори і всі рухи робити контрольованими. На попередній вправі не чутно, але в мене доволі гарно все прохрустіло. Тут не потрібно спішити, потрібно відчувати тіло і робити рухи максимально повільно, чітко, відчуваючи кожен суглоб, кожен м'яз. Достатньо в ліву сторону і в праву сторону. Обов'язково потрібно дихати. Дихати як при звичайному житті, не потрібно затримувати повітря. Дихання – це дуже важливо. Чудово. Слідуюча вправа – це відведення стегна однієї правої ноги назад. Тут ми відразу включаємо наші м'язи стабілізаторів. Це така дуже класна вправа для бігу. По п'ять достатньо, назад, вперед. Обов'язково тягнемося маківкою догори. І працюємо ще отакий рух. Звичайний, як при ходьбі. В сумі в мене виходить приблизно п'ятнадцять разів, по п'ять на кожну ногу. Чудово. Ліва нога. Назад, тепер вперед. І остання вправа здесь. Чудово. Рекомендую після цієї вправи можна розтрусити своє тіло, пострибати на місці. Просто пострибати на місці, максимально розтруситися.
Чудово. Далі в нас йде елементи розтяжки. Починаю свою розтяжку з того, що тягну задню поверхню стегна. Як я це роблю? Беру ліву ногу, притискаю її до таза і звожу лопатки. Звожу лопатки. У мене починає, починає тягнутися передня поверхня стегна. Ось. Фіксуюсь. І далі відвожу свою ногу. І в мене тягнеться ще сильніше вона. Лопатки звожу ще більше. Не забуваю та давити конкретно стопою, а руками тягнути до себе. Створювати противагу. Фу, чудово. На праву ногу тепер аналогічно. Супер. Чудово. Обов'язково робимо випади вперед. На кожну ногу. Тягнемо наші пахи. Також тут працює поверхня стегна. Міняємо ногу. Не забуваємо дихати. Дихати маємо повільно, рівно. Супер. Рекомендую зробити для того, щоб прогнати кров, десять присідань. Вони мають бути правильними. Відповідно, що таке правильні присідання — це коли не відриваються п'яти. Ноги можна трохи ширше, ніж на ширині плеч. І обов'язково не прова... коліна мають не, е, е, коліна не мають виходити за наші стопи. Коли присідаємо, видихаємо, коли встаємо, вдихаємо. Покажу, як це збоку виглядає. Ноги – це наше друге серце. Вони дуже багато споживають крові, кисню, тому нам потрібно їх зарядити. Чудово. І, по суті, остання вправа, передостання вправа – це нам потрібно потягнути нашу задню, задню поверхню стегна. Як ми це робимо? Ми стаємо в положення собака мордою в підлогу. Стаємо на носок, іншу ногу, ліву ногу ми тримаємо або в невагомості, або просто кладемо назад і тиснемо І тиснемо нашим тілом, відводимо тіло назад. Сподіваюся, там все видно. Відводимо тіло назад, і таким чином в нас тягнеться повністю вся задня поверхня стегна. Це дуже класна вправа. По тридцять секунд на кожну ногу цього буде більш ніж. Фух. Мені вже прям спекотно. Як казав мій тренер, що після розминки ти завжди маєш бути гарячим. Тоді ти гарно прогрівся і твоє тіло готове до навантажень. Чому? Тому що коли ти не розігрітий, починаєш рухатись, це дуже травмонебезпечно. Це супер-пупер травмонебезпечно. І остання вправа — це розім'яти нам потрібно наш гомілкостоп. Відводимо ногу назад і починаємо кругові оберти. Чому не отак от вперед, а тільки назад? Тому що це природнє положення. І тоді ти його на-, нормально розі-, розігріваєш і розминаєш. В праву сторону, в ліву сторону. Так починається кожен мій ранок з цього. А саме з руханки. Відповідно, я вже попив кави, вона вже працює. Вона мені дала кофеїн, я став бадьоріший. Вуглеводів, зефір мені дав енергію у вигляді вуглеводів. Я готовий йти розривати. І потім ще тягнемо наші... А, добре. Тягнемо наш носок на себе. Спина може бути... Головне, щоб вона не була круглою. Можна її опустити. Зігнути навіть ліву ногу. Опорну. Тут нічого нема такого. Скільки дозволяє ваша розтяжка. Окей. О, чудово. Супер. Йдемо взуватися. Все, друзі, я одягнений по формі. Як я вже казав, що в нас на вулиці вже майже літо. Як співає Славік у своїх піснях, а за вікном майже весна. Ну, ви зрозуміли, типу, я не вмію співати. Коротше, йдемо бігати.
Все, для того, щоб підготуватися до тренування, мені потрібно законектити мій пульсометр, який вже на мені, з моїм годинником. Е, на годиннику я вибираю датчики і аксесуари. І в мене є ось мій пульсометр, який називається «Зрізай». Натискаю. Пише, що підключено, але його треба включити і виключити. Пише «підключено». Дивлюся, в мене статус підключено. Супер. Виходжу. У мене зараз нічого не показує годинник, з'явився пульс. Все, передає в мене тепер пульс з мого пульсометра, не з годинника. Далі я вибираю тренування, біг, запускаю тренування. Написано, що мій пульсометр законекчений з моїм годинником. Чекаю, поки в мене знайде джі пі ес-навігатор зв'язок. Все, зв'язок встановлено. Я натискаю, і тренування розпочалося. Дякую. Все, ось розпочалося тренування. п'ятнадцять хвилин легкого бігу. Піднімаємось до нашого завдання. Тому до зустрічі далі. Зараз просто біжимо. Жесть, як важко. Легенько добігаємо тренування. В сумі має бути сто-сто десять хвилин. Почуваю себе дуже сильним та зарядженим. Коротше, не люблю бігати. До речі, Славунчик, диви, братик, у нас вже немає льоду. Так ми з тобою не сходили, не розловили ці віби. І де той судак, скільки його там? Хрен його знає. Коротше, підемо скоро з берега полювати щуку. Вона вже віднерестилася, походу. Закінчилося моє основне тренування. Зараз покажу, як я заминаюсь після. Ось накупив собі продуктів, фарш, овочі, банани. Все супер некорисне. Коротше, я завжди приходжу до цього місця і починаю тягнути. Основна задача яка? Розтягнути наші м'язи, так сказати, зам'ятись після тренування. Впираємо ногу І сильно тиснемо на носок. У нас розтягується задня поверхня стегна. В такому положенні нам потрібно побути до хвилини, для того, щоб гарно, якісно розтягнути наші м'язи. Для чого це відбувається? Як я вже говорив, що перед початком тренувань нам потрібно розігрітися, підготувати наші м'язи, наше тіло до навантажень. Таким чином, ми знижуємо ризик травмуватися. Відповідно, після виконання основної роботи нам потрібно зам'ятися. Для чого це робиться? Для того, щоб у вас не було крепатури. Тобто наше тіло, о, боже, як це приємно. Наше тіло втомилося, воно було напружене, і ми його розтягуємо таким чином, розслабляємо. Зараз я прийду додому. Ще після того, як я порозтягуюсь на вулиці, я ще покатаю рол, як вже показував раніше. Тому сьогоднішній ролик був ось таким. Сподіваюся, він був корисним. Будь ласка, пишіть коментарі, не соромтесь, і мені дуже важливо отримати якісну.